У травні Міністерство фінансів започаткувало випуск казначейських облігацій військові на загальну суму понад мільярд гривень. Придбати облігації у Державному ощадбанку можуть як юридичні, так і фізичні особи. Чи багато івано-франківців скористалися такою нагодою, дізнавалися наші кореспонденти.
Прикарпаття серед лідерів у статистиці розповсюдження військових казначейських зобов'язань. За два тижні в області вже придбали шістсот тридцять сім сертифікатів. Найактивніше до підтримки української армії долучилися мешканці обласного центру.
Людей дуже зацікавило, і люди без агітації приходять, купляють, вже продали значну кількість сертифікатів по області.
Сертифікати випущено номіналом тисяча гривень. Придбати їх можна у необмеженій кількості. Папери перебуватимуть в обігу до травня дві тисячі шістнадцятого року. Доходи від казначейських зобов'язань не оподатковуються.
Це є сертифікат на тисяч, номіналом тисячу гривень, який містить чотири купони. Термін дії його двадцять чотири місяці. Дохід за кожним купоном складає тридцять п'ять гривень. Це є сім відсотків річних. Наші всі вклади гарантовані державою, це є Державний ощадний банк, і ми повертаємо кошти. Навіть цей сертифікат можна буде здати до, достроково.
Однак у випадку дострокового повернення сертифікату держава компенсує лише його вартість, тобто тисячу гривень. І хоча купівля військових казначейських зобов'язань не принесе клієнтам банків великих прибутків, для багатьох громадян це радше можливість засвідчити свій патріотизм.
Постійний клієнт даного банку, постійно підтримує контакт з державним банком. Мені було запропоновано придбати військове казначейське зобов'язання, яке я зробив негайно і тут же, тому що знаю, що нашу армію потрібно постійно підтримувати. Я своїм знайомим всім пропоную, що є така, проводиться зараз розпродажа щодо придбання казначейських зобов'язань, пропоную їм, які, звичайно, приходять в банк і по мірі своєї можливості придбають такі зобов'язання.
Уряд планує, що вже перша серія випуску сертифікатів дозволить залучити на потреби Міністерства оборони сто мільйонів гривень. Кошти обіцяють спрямувати виключно на Збройні сили. Щомісяця Міністерство фінансів та Міністерство оборони повинні будуть звітувати про їх використання на своїх офіційних сайтах.